Для когось це просто двері, частина побуту, на яку не звертають увагу. Але для нас це значно більше.
Сьогодні ми святкуємо день народження компанії «Berezha». І знаєте, чому нам вдалося всі ці тринадцять років пройти з впевненістю, не дивлячись на всі кризи та шторми? Бо нам допомагала любов.
Ми обожнюємо двері і саме тому завжди запрошуємо вас до наших салонів. Бо любов неможливо передати словами, її можна тільки відчути. Для нас двері – це про любов. Любов до природи та землі, яка століттями ростила красені дерева. Любов до своєї роботи та людей, коли спілкуючись, відчуваєш вашу потребу і смак.
Це про довіру та професіоналізм, коли ми радимо найкращі двері, які підійдуть саме вам. Це про вашу історію, як двері будуть супутником вашого комфортного життя і будуть завжди створювати затишок та красу для кожного, хто до них доторкнеться. Святкуємо своє тринадцятиріччя!
Та віримо, що з кожним роком ми все ближче до нашої мети – закохати українців у якісні двері.